Чи безпечна вакцина Vaxzevria Oxford-AstraZeneca? Вакцина AstraZeneca є безпечною та ефективною для захисту людей від ризиків, викликаних COVID дев'ятнадцять, включно з смертельними випадками, госпіталізацією та важким перебігом хвороби. Після вакцинації поширеними є легкі побічні симптоми, як підвищена чутливість, біль, почервоніння, свербіння, набряк або синці у місці ін'єкції, втома, головний біль, підвищення температури тіла, нудота та біль у м'язах. Дуже рідко зустрічаються випадки синдрому порушення згортання крові з низьким рівнем тромбоцитів, описаного як синдром тромбозу та тромбоцитопенії, про який сповіщували в межах від трьох до тридцяти днів після вакцинації рекомбінованими вакцинами ChAdOx один S. Відповідно до даних Об'єднаного Королівства станом на чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять першого року та Європейського Союзу було підраховано, що ризик розвитку синдрому тромбозу та тромбоцитопенії складає близько одного випадку на сто тисяч вакцинованих дорослих. Надходила інформація про рідкісні випадки розвитку синдрому Гієна-Барре після вакцинації цією вакциною. ВООЗ здійснила огляд всіх доказів щодо цих рідкісних подій і прийшла до висновку, що переваги від застосування цих вакцин у запобіганні важких випадків захворювань і смертей значно переважають невеликі ризики. Крім того, ВООЗ та країни проводять дослідження та вживають заходів для подальшого пом'якшення цих невеликих ризиків. Медичний персонал повинен бути уважним до ознак та симптомів тромбоемболії та або тромбоцитопенії. Вакцинованим слід вказати, щоб вони негайно звернулися за медичною допомогою, якщо після вакцинації у них з'являються такі симптоми, як задишка, біль у грудях, набряк ніг, постійний біль у животі. Крім того, за появи неврологічних симптомів, у тому числі сильного або постійного головного болю та помутніння зору після вакцинації, або якщо через кілька днів після щеплення спостерігаються синці на шкірі або петехії поза місцем введення вакцини, слід негайно звернутися по медичну допомогу. Важливо пам'ятати, що серйозні побічні реакції зустрічаються рідко, вони піддаються лікуванню при ранній діагностиці, а також про те, що ризики, пов'язані з ковід дев'ятнадцять, є значно вищими, ніж після вакцинації.